Вітаю, друзі! Давайте сьогодні приготуємо осінню страву гарбузовий крем-суп. Відварюємо пів кілограма гарбуза, підсмажуємо одну морквину і одну цибулину, відливаємо половинку води, додаємо нашу засмажку і солимо, перчимо за смаком. Я додаю ще паприку і додаю жирні вершки. Все це я погружним блендером збиваю до однорідності, щоб у нас вийшла консистенція крему. Роблю сухарики з сірого хліба, маленькі кубики нарізаю і в духовочку на функцію гриль на 5 хвилин, не більше. Прикрашати можна всім, що у вас є, можна домашнім сиром або гарбузовим насінням, соняшниковим насінням, горішками. Я додала сметани, сухарики та зелень. Друзі, якщо сподобався ваш рецепт, підтримайте мене в коментарях.